ТОВ «RomaWood Україна» протягом трьох років займається виготовленням модульних будинків для постійного проживання, для бізнесу, а також САУ. Будиночки включають в себе все необхідне: санвузол, кухонна зона, спальня. Можуть бути виконані з різним плануванням для невеликої сім'ї двох-трьох людей, а також для розселення шести-вісьми чоловік. У майбутньому ці конструкції можуть бути перевезені до місць відбудови інфраструктури зруйнованої і використовуватися для проживання працівників, які будуть задіяні на цих роботах. Ми розробили проекти з посиленою конструкцією та габаритними розмірами, які дозволяють легке перевезення території України для, для можливості використання на територіях, де в цьому є найбільша потреба. Для масштабування цього проекту ми потребуємо закупки додаткового обладнання.